Це документ, у якому зазначено, що дитина народилася здоровою і її одразу передали неонатологу. Хоча, за словами батьків, малюк був у важкому стані і його почали реанімовувати. Саме з цього документу у 2018 році розпочалася судова справа у з'ясуванні, хто саме винен в смерті новонародженого хлопчика. Малюк народився 5 квітня 2018-го. Маленький Матвій прожив лише 4 дні. Батько дитини зазначає, що пологи були складними, а лікарі, які в той момент були біля породіллі, не прийняли рішення робити кесарів розтин.
Дитина була народжена з балами по Апгару 2 і 4. Це можна сказати, що вона була синюшнього кольору, не дихала, не подавала ніяких таких ознак явних, не плакала. І її в самому родзалі 14 хвилин проводили реанімацію. Після чого її перевели були в відділ інтенсивної терапії, її підключили зразу до апарату штучного дихання. І від того моменту дитина була в комі 4 дні, і через 4 дні дитина померла.
Після того, що сталося, батьки хлопчика почали вивчати документи, які отримали у лікарні. Помітили багато розбіжностей, зокрема й інший діагноз.
От тоді якраз виникло питання про потреба в тому, щоб все ж таки ті медичні документи, які були в них в наявності, все ж таки якось їх вилучити, на що моя дружина написала заяву. І якраз після цього я почав ту медичну документацію ознайомлюватися і побачив багато моментів, які розбіжності, які не співпадають з тим, коли вона ще була на стаціонарі, з тим, коли вона вже перебувала під час, коли відбувалися пологи, і з тим, що в мене є відеозапис, який я фіксував бездіяльність самих лікарів.
Батьки Матвія одразу написали заяву на медиків, які були присутніми на пологах. За рішенням судово-медичної комісії, лікар, який приймав пологи, а саме Ігор Дячок, неправильно обрав тактику пологів, і це призвело до смерті малюка. Відбулося вже третє судове засідання. На ньому розглядали клопотання про долучення до справи документів, зокрема копії медичних довідок, виписки з лікарні та історії вагітності.
Історію вагітності пологів номер 674, медичну картку новонародженого номер 54, виписка з історії стаціонарного хворого номер 6590, виписка з історії стаціонарного хворого номер 6806, виписка з історії вагітності номер 38, виписка з історії вагітності номер 230 та виписка з історії вагітності номер 529. Відповідно, вказані документи були долучені до матеріалів кримінального провадження, та відповідно вказане клопотання було задоволено. У зв'язку з цим прошу і цей документ додати до матеріалів Судової кримінальної справи.
Однак в ході розгляду адвокат обвинуваченого заявив про те, що деякі копії не відповідають вимогам.
В світлі цього, що це є документ, як зазначили, ми маємо оригінал, а відтак я вважаю, що копії не відповідають вимогам встановленого стандарту, а відтак я вважаю, що їх немає потреби досліджувати, оскільки вони не зібрані у відповідності з чинним законодавством.
Після годинної перерви у залі повинні були досліджувати відео з пологів, яке було надане в ході судового слідства. Утім, через технічні проблеми засідання перенесли.